Так, сьогодні ми з вами пишемо тему формула n-того члена геометричної прогресії. Формула n-того члена геометричної прогресії. Так, формулу ми знаємо, і давайте зараз ми її запишемо, і на цю формулу будемо розв'язувати завдання. Пишемо формулу n-того члена геометричної прогресії. Диктуйте хто, хто-небудь.
B N дорівнює B один, що множиться на Q у степені n мінус один.
Так, добре. Значить, коли в нас відомий перший член прогресії, відомий знаменник Q, і нам відомо, який треба знайти, там, наприклад, тридцять п'ятий, значить, замість n будемо ставити тридцять п'ять і обчислювати його значення. Пишемо номер вісімнадцять одинадцять. Зразу домашні, ребятки, пишу. Для тих, хто пропустив, будете опрацьовувати. вісімнадцять дванадцять, вісімнадцять чотирнадцять і вісімнадцять шістнадцять. І зараз всі схожі номери ми з вами порозв'язуємо. Номер вісімнадцять одинадцять. Так, Ангеліна. Робимо з тобою.
У геометричній прогресії C N та перший член C один дорівнює дев'ять, а знаменник Q дорівнює мінус один. Знайдіть C двадцять один.
Так, записуємо умову. Перший дев'ять к'ю мінус один, це двадцять один, треба знайти. Це двадцять один, знак питання. Так. Ось перед нами формула n-того члена. Давайте ми запишемо формулу для двадцять першого, а тоді вже будемо підставляти. Пишемо це двадцять один дорівнює.
C двадцять один дорівнює B
Тільки в нас через це.
Це один, що множиться на Q. Q у нас мінус один,
Ми ще не підставляємо, ми просто формулу для двадцять першого запишемо, а тоді вже будемо підставляти. І показник мені скажи, двадцять один відняти один
двадцять.
у двадцятому, на одиничку менше, добре. Ми записали формулу для двадцять першого члена прогресії і тепер будемо підставляти. Це двадцять перше дорівнює. Не пустила ж таки. О, приєднався. Так, добре. Це один у нас.
Це один у нас дев'ять,
Так.
Q у нас мінус один.
І у двадцятому степені. Обчислюємо, зразу підносимо до степеня. Мінус один у двадцятому степені буде.
один,
Так. І на дев'ять.
дев'ять.
дев'ять. І це в нас було перше завдання знайти. Так, у першому знайти це один. І ось ми його розв'язали. А у другому необхідно знайти.
Це п'ятдесят.
Так. Пишемо це п'ятдесят дорівнює.
Це п'ятдесят дорівнює це один і Q в сорок дев'ятому.
Добре. Знак.
Це п'ятдесят дорівнює дев'ять помножити на мінус один в сорок дев'ятому степені.
Так.
Це буде мінус один,
Да, в сороковому парному степені буде від'ємне значення, і помножимо на дев'ять буде
мінус дев'ять.
мінус дев'ять. Все, порядок зробили. Пишемо наступне вісімнадцять тринадцять. Софійка, що там є? Інтернету у нас нема, бо казала. Знайти знаменник і п'ятий член геометричної прогресії і записуємо послідовність. одна двісті шістнадцята, одна тридцять шоста, одна шоста і так далі. Софійка, якщо ти мене чуєш, давай продовжуємо.
Мабуть, ні. Так, Ян, <clears throat> щоб знайти Q, нам необхідно.
А нам необхідно друге поділити на перше.
Угу. І пишемо через дві крапочки.
одна тридцять шоста поділено на одну двісті шістнадцяту. А, це одна тридцять шоста помножено на двісті шістнадцять перших.
Угу. Тобто залишилось нам двісті шістнадцять розділити на тридцять шість.
Угу, це буде шість.
Угу. Все, Q ми знайшли. А тепер увага, дивіться. У нас три члени послідовності є, просять нам знайти, я не написала, мабуть, да? Давайте напишу Q знайти і п'ятий. І P п'яте. Ну, по суті, нам тут можна не використовувати формулу, якщо три є і знаменник шість, значить четвертий в нас буде. одна шоста множимо на шість буде. Ян?
Буде один.
Так, і п'ятий один на шість буде.
шість.
Да. Б п'ять дорівнює шість, можна його знайти усно. Так, добре. Наступний номер. Ян, ми з тобою продовжуємо вісімнадцять п'ять. вісімнадцять п'ятнадцять.
Доведіть, що коли послідовність ікс ен геометрична прогресія, то х третє, х тринадцяте дорівнює х п'яте, х одинадцяте.
Так, х третє помножити на х тринадцять дорівнює х п'ять помножити на х одинадцять. Ну, в принципі, використовуємо формулу n-того члена і записуємо кожний. От третій у нас пишеться як? Щоб
Х перше, що множиться на q друге в другому степені.
Да. От я зараз запишу ліву частинку.
Угу.
Так.
І помножено на
Х тринадцять тепер пишемо за тією самою формулою.
х перше, а, що множиться на а, q дванадцяте в дванадцятому степені.
Так. Перемножаємо.
Так.
х один на х один буде.
х один в квадраті
Так. Q на Q. Нагадуємо, що при множенні показники що роблять?
а, додаються.
Додаються. два і дванадцять.
Буде Q в чотирнадцятому степені.
Добре. Так. Беремо праву частинку.
Ой, я не писала в першому, і тут давайте тоді не буду писати. Зразу писати відповідь. Або писати треба було і там, і там. Давайте допишу, ладно, хай буде. Бо ті, хто, хто буде сам дивитися, так хай буде. Значить, оце написали ліву частинку, а тепер напишу праву. ікс п'ять на ікс одинадцять дорівнює. Так, і знов за тією формулою.
Дорівнює ікс один, що множиться на Q у четвертому степені,
Так, х.
і множимо на ікс один, що множиться на Q у десятому степені.
Добре.
Це буде ікс один квадрат, що множиться на Q у чотирнадцятому степені.
Що ми кажемо? Ліва і права частина однакова. О, тут пишемо словами тотожність, ні, не тотожність, як вони просили. Довести, просто довести. Доведено. Да і все. Довели. Все, зробили. Так, питання немає.
Нема.
І ще в нас одне завдання вісімнадцять двадцять п'ять. Настя, будемо робити з тобою.
Добре. Так, що в нас проситься? Знайдіть знаменник геометричної прогресії, якщо знаємо перший член, це в нас одна друга. Е, Знаємо восьмий, це в нас шістдесят чотири.
Угу.
Ну, для початку,
Так, не спішимо, записуємо все, знаменник треба знайти. Добре.
ну, ми можемо просто все відоме підставити у формулу, записати для восьмого члена.
Так.
Б восьме дорівнює
От яке в нас є, таке і використовуємо. Є восьме, пишемо.
б один множимо на Q у сьомому степені.
Так. Підставляємо сюди для тих, хто не розібрався, восьме, і сюди теж вісім мінус один буде сьоме.
Ну і все, підставляємо шістдесят,
Ми зразу пишемо. Підставляємо.
шістдесят чотири дорівнює, виходить одна друга, що множиться на Q сім.
Угу.
Тоді виходить Q сім дорівнює. Нам треба шістдесят чотири поділити на одну другу, а це по факту домножити.
Угу. А можна, дивись, нас, а можна сказати, ми не любимо дроби, домножимо обидві частини. Ти те саме робиш. Просто, наче, щоб менше, менше писанини, домножаємо обидві частинки на два.
Так, так.
Як отут помножимо на два буде.
сто двадцять вісім.
Так.
А як праву частину на два, значить наша одна друга і два скоротиться. І залишиться.
А тепер треба якось визначити, бо Q ж у нас у сьомому степені.
Угу. Значить, нам треба підібрати таке число підбором, поки що тільки підбором, яке ми помножимо саме на себе сім раз і отримаємо число сто двадцять вісім. Ну, можна пробувати пропозиції, ваші пропозиції перевіряємо.
Це буде два. Бо іншого нічого не підходить.
Перевіримо. Угу. Я з тобою згодна, але перевіримо. Так, це в нас шість. І ще ось одна. два на два – чотири, два на два – чотири. І ще два на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять. Ну, можна вже перемножати, да? шістнадцять на чотири – шістдесят чотири і на два – сто двадцять вісім. Чудово. Значить, Q дорівнює сім.
два.
Ой, два. Правда, що сім разів множили, двієчки буде два. Все. Молодці. І залишилося ще шосте. Шосте, Б шосте. Залишилося ще друге, там, де є Б шосте. Чи так?
Е, записуємо, що у нас є. Шостий член. Це в нас сімдесят п'ять, е, восьмий, двадцять сім. Так, і нас теж проситься знайти знаменник.
От я даже знаю зараз, як скажеш ти, це буде правильно, але буде кращі варіанти ще.
А може там нам можна визначити сьомий член?
Моє ти золоте. Да, дивіться. Ну, по суті, хочеться, да, от зразу, зразу що?
І потім ми тоді зможемо просто поділити.
Зразу я думала, що ти зараз запропонуєш. У нас є шосте, ми б записали шосте за цією формулою бе один на Q п'ятому. Тоді є восьмий, ми б записали восьмий, також за цією формулою, і розв'язали б всю системку з двома змінними.
Ага. А це довго було б, треба щось простіше.
Але це буде довго, да. Так.
Виходить, нам треба сімдесят п'ять помножити на двадцять сім?
Не спішим, не спішим, давай запишемо бе сім через крайні. У нас ще є одна формула, правда? Середній через крайній. бе сім. Є середнє пропорційне між крайніми. Зараз. У нас була така формула. Б Н Т в квадраті. Де...
Ну, коли ми просто перемножували крайні.
Да, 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 да. І, але ж це число в квадраті, середнє пропорційне. Ось запишу формулу, якщо хтось забув. От така ще була формула середнього через крайній. В арифметичній було середнє арифметичне плюс поділити на два, а в геометричній середнє пропорційне, тобто воно в квадраті дорівнює добутку крайніх. Так, добре. Шукаємо.
Б сьоме.
Е, Перемножуємо.
Угу.
сімдесят п'ять і двадцять сім.
Ну, а як би нам краще зробити? Я напишу так, сімдесят п'ять на двадцять сім. По суті, можна перемножити і тоді підібрати результат. Можна писати так. Б сьоме. Це буде корінь. А отут нам би розкласти на прості множники. Ну, хоч трохи, хоч навіть не на прості, хоч просто на множники. От сімдесят п'ять ми б написали як?
Ем, а, якщо двадцять через двадцять п'ять,
Угу.
три,
Да, двадцять п'ять на три. А двадцять сім теж б написали
три і дев'ять,
три і дев'ять. О, дивіться, як гарно вийшло у нас. Так, корінь із двадцяти п'яти.
п'ять,
Да, дві троєчки під коренем. Одна перед коренем.
три і ще одна трійка.
І, і ще одна трійка. Все.
сорок п'ять.
Буде сорок п'ять. Ну, це навіть кращий варіант, чим той, коли ми зараз перемножимо, зробимо помилку, а тоді ж треба ще піднести до квадрата, підібрати таке число, яке піднесемо до квадрата, а тоді ще ж будемо множити, знову зробимо помилку. Думаю, що от так кращий варіант. Значить, є сьомий у нас, все, є шостий, сьомий, восьмий. Щоб знайти Q, будь-який, будь-який даже.
Е, Нам потрібно сорок п'ять поділити на сімдесят п'ять.
Да. Сьомий будемо ділити на шостий.
Так, напевно, спочатку на п'ять можна поділити.
Давай поступово, нічого, а чого, чого нам спішить куди? Так, на п'ять.
дев'ять
Так.
і п'ятнадцять.
Угу.
На три. Це буде три і п'ять.
Угу. Ну, по суті, це вже відповідь є, можна десятковим дробом записати.
А якщо три поділити на п'ять, це буде нуль цілих шість десятих.
Да, націло не ділиться, а тридцять на п'ять – шість. Якщо у вас тести, наприклад, якщо у вас не тести, будь-яку відповідь вона буде правильна. Якщо у вас тести, дивитесь, яка з них відповідь є, чи три п'ятих, чи нуль цілих шість десятих. Ну, це, по суті, все, що на сьогодні планувалося. Так, зупиняємось. Так, хай воно тут вантажиться.